Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, давненько не чулись і не бачились, були проблеми з поломкою комп'ютера, але вже все гаразд. Тому перейдемо до бою Чжана Чжілея проти Джо Джойса, який відбудеться вже в цю суботу, двадцять третього вересня, на OVO Arena Wembley у Лондоні. Стосовно Джо Джойса, то він висказався про майбутній реванш. Є багато деталей, які пішли не так у попередньому бою, але цього разу буде краще. Також шульга – це незручна позиція. Другий табір пішов мені на користь, я вже знаю, як битися з шульгою, але маю кращу тактику. Тепер, коли я бився з ним на рингу, я знаю його і набагато більш підготовлений до другого бою. Це стосується багатьох різних речей, оскільки я був легшим, я повинен був більше рухати ногами. Є так багато речей, до яких я можу причепитися, що пішло не так, і виправити всі ці речі. Я покажу це в суботу ввечері. Безперечно, минулого разу це була невдала тактика, але цього разу все виправлено. Я збираюся прийти важчим і розумнішим і використовувати свою голову, можливо, трохи більше. Усе, що мені потрібно, зробити краще, ніж минулого разу. Я справді досяг певного успіху в минулому бою під час раундів, але моє око опухло, і він наносив сильніші, кращі удари, але їх було небагато. Я все ще наносив йому більше ударів, але вони були менш ефективними, можливо тому, що я мав меншу вагу. Тепер я важчий, саме так я збираюся отримати перемогу. Про майбутній бій Чжілей висловився так. Це дуже важливо для мене і для моєї країни, тому що у важкій вазі ніколи не було китайського чемпіона світу. Я вважаю, що я створив історію в квітні і збираюся зробити це знову у вересні. Це не тиск для мене, а мотивація для хлопця з Китаю. У нас є традиція працьовитості і у нас є традиція не здаватися. Це гордість для моєї країни. Ми не ремонтуємо те, що не зламано, коли ви здаєте автомобіль у дилерський центр, змащуючи, але не виправляючи. Кращий двигун не виправляєш, і це те, що я роблю. Я продовжую вдосконалюватися на всіх різних рівнях. Якщо я цілюся в його око і продовжую бити його по оку, а він не набрякає, то у нього залізне око. Чжан Чжілей також відповів на питання того, чи хоче він бою з Тайсоном Ф'юрі чи Олександром Усиком. Щодо мене, то я готовий до п'ятнадцяти раундів, я хочу їх обох, але прямо зараз Джо Джойс. Він найважливіша річ і єдине, про що я зараз думаю. По-перше, вік для мене це лише цифра, якщо ви живете дисциплінованим життям. Я не дивлюся на бій за гроші і бій за титул окремо, це може бути одне. Тимчасовий чемпіон за версією дабл ю бі о також висказався про пункт про реванш. Я був трохи здивований, що Джо швидко активував пункт про реванш. Але якщо поставити себе на місце Джойса, то він просто не мав вибору, що ще він мав зробити. Тож із цим усе зрозуміло, але він не зміг повністю відновитися, ще зарано для другого бою. В той же час Шон Джордж, тренер Чжана Чжілея, заявляє, що їх влаштує лише один результат реваншу з Джо Джойсом – це дострокова перемога. Лише нокаут – це єдиний вибір, який ми маємо. Я не довіряю політиці спорту, не довіряю тут арбітрам та суддям, тож у нас є лише одна місія – нокаут. Цей бій не затягнеться.
В свою чергу, Френк Уоррен, промоутер Джо Джойса, озвучив перспективи для переможця матчу реваншу. Це блискучий матч-реванш. Зустрінуться два великі бійці з відмінним аматорським минулим. Вони обидва виграли срібні медалі на Олімпійських іграх. Я казав уже кілька разів, що обох хлопців пограбували, хлопці мали стати золотими медалістами. Також вони зробили все, що від них вимагалося в якості професіоналів. У бою, що їх чекає, на кін поставлено все, переможець отримає можливість поборотися за титул чемпіона світу наступного року. Немає сумніву, що цей боєць отримає місце на самій вершині, ось що на коні цього протистояння. Тому, хто програє, доведеться деякий час чекати, щоб отримати можливість поборотися хоч за якийсь пояс, тож усе стоїть на кону. На цей рахунок Джойс сказав: «Я сподіваюся, що як тільки поверну титул, моїм наступним суперником буде Усик, але судячи з нинішньої ситуації в надважкій вазі, я не впевнений на сто відсотків. Однозначно, після повернення титулу я опинюся в хорошому становищі, це зробить бій з Усиком вірогіднішим». А от екс-чемпіон світу Тоні Беллью побоюється, що Джо Джойс більше не здатний тримати удари так само відмінно, як він це робив до першого поєдинку з Чжаном Чжілеєм, в якому він зазнав першої поразки в кар'єрі. Чжілей повинен бути непереможеним. Я вірю, що Чжан переміг Філіпа Хрговича, але йому не віддали суддівського рішення через промоутерів. Потім очікувалося, що Джо Джойс розбереться з ним, але цього не сталося. Чжілей перевернув усе з ніг на голову і увесь вечір потрапляв по Джойсу ударами зліва. Джо хитався, і я думаю, що для перемоги в реванші йому необхідно поміняти не якийсь один аспект, а дуже багато. Стійкість – це його головна перевага, але воркрейт, кондиції та атлетизм Джо теж чудові. Я сподіваюся, що Джо зможе перемогти, але вважаю, що він втратив здатність тримати удар. І на завершення, пряма трансляція вечора боксу почнеться в суботу о двадцять першій нуль нуль за київським часом. А головна подія почнеться близько опівночі. Посилання на трансляцію ви знайдете у нашому телеграмі в описі під відео. Що ж, поки що це все. Пишіть, хто на вашу думку переможе. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!